ГААЗІНУ, глава 32. Слухайте, небеса, я буду говорити. Нехай почує земля промови моїх вуст. Нехай пролється, як дощ, моя промова, потече, як роса, моя настанова, немов струмені дощу на зелений покрив, немов потоки води на траву. Адже я проголошую ім'я Гавая, воздайте славу нашому Богу. Він твердиня, чисті його діяння, праведні всі його шляхи. Він вірний Бог, йому чужий обман, він праведний і справедливий. Його лжесини розбестилися в пороці, вперте заплутане покоління. Чи Гавая ви віддаєте так, підлий і нерозумний народ? Адже він твій батько, який створив тебе, він тебе створив і заснував. Згадай давні часи, подумай про минулі роки, розпитай свого батька, нехай він розповість тобі, і своїх старців, нехай розкажуть вони. Коли Всевишній народам володіння давав, розділяв людський рід, він визначив межі народів за кількістю синів Ісраеля. Адже частка Господа – його народ, Яаков – його частина і доля. Він знайшов його в пустельній країні, у виючому хаосі порожнечі, захищав він його, опікав, беріг, як зіницю ока. Як орел охороняє своє гніздо, ширяє над своїми пташенятами, так і він простягнув крила, підхопив, поніс їх на крилах своїх. Господь один вів їх, з ними не було чужих богів. Він провів їх по земному хребту, годував урожаєм полів, він живив їх медом зі скель, олією з кременистих круч.
Коров'ячими вершками, козячим молоком, а також жиром ягнят і баранів з Башана, і козлів, і найкращим пшеничним зерном. Ти пив кров винограду, вино. Розжирів Єшурун, брикатися став, став ти жирним, відгодованим, гладким. Він залишив Бога свого Творця, хулив він твердиню свого спасіння. Вони дратували його чужими богами, гидотами гнівили його. Приносили жертви бісам, лжебогу, божествам, яких не знали, новим, нещодавно прийшлим. Ваші діти про них і не знали. Ти залишив твердиню, що тебе породила, забув Бога, що дав тобі життя. Подивився Гавая і відкинув він у гніві синів і дочок. Він сказав: приховаю від них свій лик, подивлюся, що на них чекає, адже вони мінливе покоління, діти, в яких немає вірності. Вони дратували мене лжебогом, гнівили своїми бовдурами. Я ж розлючу їх лженародом, розгніваю підлим плем'ям. Від мого гніву спалахне вогонь, розгориться до глибин пекла, він пожере землю з її плодами, спалить підвалини гір. Я обрушу на них біди, зверну проти них мої стріли. Вони будуть голодом виснажені, охоплені хворобою і страшним мором. Я нашлю на них ікла звірів і отруту повзучих гадів. На вулиці винищить їх меч, а в будинках жах. Загинуть і юнаки, і діви, немовлята і сиві старці. Подумав я, покладу їм край, зітру в людей навіть пам'ять про них. Але не хочу презирства ворогів, як би не подумали недруги, як би не сказали, ми піднеслися, а Гавая тут ні до чого. Але вони, народ, що втратив розум, не здатен розуміти.
Якби вони були розумнішими, то змогли б осягнути, усвідомити, що на них чекає. Як може один переслідувати тисячу, а двоє звернути у втечу темряву, значить, їх видала їхня твердиня. Гавая, це він віддав їх ворогові. Але наша твердиня не їхня твердиня, і не ворогам нашим судити. Адже їхній виноград від лози Сдому, із садів Амори, їхні виноградні ягоди з отрутою агрона гіркоти сповнені. Їхнє вино – це зміїна отрута, підступна отрута аспідів. Але ось що заховано у мене, запечатано в моїх сховищах. У мене помста і відплата на день, коли вони похитнуться, бо близький час їхньої погибелі прийдешнє поспішає до них. Гавая заступиться за свій народ, пожаліє своїх рабів, коли він побачить, що сили пішли, що ні слабого, ні сильного не залишилося. Тоді він скаже: де ж їх боги, де твердиня, що рятувала їх? Де ті, що з'їдали жир їхніх жертв і пили вино у зливань? Нехай вони встануть і допоможуть вам, нехай дадуть вам захист. Зрозумійте ж сьогодні, що я – це я, немає богів крім мене. Я умертвляю і я оживляю, я вразив і я зцілю, від мене не врятує ніхто. Я підношу долоню до небес і клянуся моїм вічним життям, що коли загострю я блискучий меч, щоб вершити свій суд, тоді помщуся я ворогам, віддам недругам своїм. Я напою свої стріли кров'ю, буде мій меч пожирати плоть, кров убитих і полонених, голови ворожих вождів.
Народи, прославте ж його народ, відплатить він за кров своїх рабів, зверне помсту на своїх ворогів, очистить землю народу свого. Моше прийшов до народу і разом із Гошеа, сином Нуна, виголосив усі слова цієї пісні. А коли Моше вимовив ці слова, він сказав їм: Будьте уважні до всіх тих слів, якими я свідчу про вас сьогодні. Заповідайте вашим синам неухильно слідувати всім словам цього вчення. Адже це не порожні слова для вас, у них ваше життя. Завдяки їм довгим буде ваше життя в країні, в якій ви опинитеся, перейшовши Ярден, і яку ви опануєте. Того ж самого дня Гавая сказав Моше: Зійди на ці гори Аварім, на гору Нево, що в землі Моав, навпроти Єрехо, окинь поглядом землю Кнаан, яку я віддаю синам Ісраеля у володіння. Зійди на цю гору і помри на ній, відійди до праотців своїх, як помер твій брат Агарон на горі Гор, відійшовши до своїх праотців. Так судилося вам за те, що біля джерела Меріват Кадеш у пустелі Цін ви проявили невірність мені серед синів Ісраеля за те, що ви не показали синам Ісраеля мою святість. Цю країну, країну, яку я віддаю синам Ісраеля, ти побачиш здалеку, але не ввійдеш в неї.